Я вас всіх вітаю, доброго всім дня. Сьогодні 6 вересня. Я хочу вам показати деякі форми, місто Дніпро. Це все після заморозків, все вимерзло, але є що вам показати. Це перша форма Емір. Ось дивіться, який красавчик. Дуже гарні грона, нарядні, дуже гарно виглядає. Мені подобається. Тут прививка Водолій. Жовта-жовта ягода. Дуже гарно. Ось дивіться, така чудова. Після заморозків повимерзало все, але, бачите, повикидує. Є що показати. Так, Водолій. Там є великі грони, я там, якщо дойду, покажу. Так, тут у нас теж прививка Басанті. Дуже гарний, красивий, хрустящий виноград. Але, бачите, грона дуже малі. Воно померзло, таке слабе все було. Але викинуло. Так, далі у нас тут отакий гарний колір. Це у нас Шансон. В тому році така гарна ягода була. Але пасинковий урожай, бачите, але дуже-дуже чудовий колір. Далі у нас тут іде пам'яті Шмільова. Отакі гарні грона. Але теж підмерзло було все. Який гарний жовтий колір. Дуже гарний, дивіться. А далі в нас іде отут прививка Алінка. Кажуть, він безвкусний, але ви знаєте, дайте повисіть, і він буде мати свій гарний смак. Дуже всі швидять його зрізати. Ось я вам трошки покажу. Друга прививка теж. Це все Алінка. До вашої уваги. Все померзло, але ви гляньте. Дуже врожайна форма також.
Дальше це в нас теж прививка. Дивіться, який кишмиш. Дуже гарний. От немаленька ягода, дивіться. Ну, така, мабуть, грамів 10-12. Це в нас Land Cruiser. До вашої уваги. Також все померзло, але, бачите, пов'язалось кое-що. А оце в нас подяка Цигульову також. Прививка, ось дивіться. Дуже гарна ягода, я не буду знімати. Але кажу вам, дивіться, на сонці бере загар. Трошки окрашується, але дуже, дуже ягода, ви бачите, така 4 в 3 фаланги. Дуже гарний, але треба притіняти, тому що бере загар. Також хочу вам показати ще другі форми, які мене так дуже приємно здивували. Ось дуже гарна форма також. Здогадалися, що це за форма? Це Зевс. Така грона зав'язалась. Це все після заморозків, але дуже чудово, дивіться. Пальчикова така. Ну, майже на дві фаланги. Це в нас находка Калугіна, красавчик. Дивіться, яка гарна ягода. Ну, чудова яка. Також все підмерзло, але дивіться, є що показати. Дуже мені сподобалась ця гібридна форма. Її звати Фламія. Дуже така чимала ягода. Гарний колір набрала. Були більші грона, я їх уже на базар зрізав. Але ось дві гарних, дивіться.
Дуже такі гарні грона. І дуже приємний мускат. Так що вам рекомендую. А ось дивіться, друга прививка водолій. Тут уже грона, дивіться, які нарядні. Такі кілограмові і більше, дивіться. Дуже гарна форма, мені дуже подобається. Я рекомендую. У кого не мав, подивіться цей варіант. Це заміна ландишу. Дуже мене приємно вразив мускат медовий. Невелика ягода, але це все вимерзло, рукав повністю вимерз, жодної почки, дивіться. Отам де-не-де, це вже так гляньте. Це стояло все мертве більше місяця, але дивіться, ще повикидало грони, а смак ну просто чудовий. Це поряд Алінка. Також прививка. Так що є і врожай, все. Ну а мускат медовий — це гарна дуже форма. Також рекомендую. А це в нас рядом поряд Наталі. Тут також все вимерзло, але ви бачите, викинуло. Не було жодного. Стояло все, знаєте, мертве до місяця. Але бачите, викинуло ще що то. В тому році дуже така крупна була ягода. Але бачите, трошки є. Це в нас Наталі. І отут уже хочу вам показати також ландиш. Нашов до неї ключик, ви знаєте, дуже сипався. Я вже почав перепрививати його, тому що дуже проблема була. Що я з ним не робив? Як я з ним не грався? Поки я не почав, бачу, що буде цвітіння, і прямо над гроною почав обламувати Верхушки. І він зав'язується, і потім з пасинка вже йде сам пагін. І все. І оце вже він 3 года в мене. Я його почав восстанавливати. Це водолій, дуже схожий на нього. Це водолій ландиш з атосом. А це сам ландиш ось, до вашої уваги. Є грона й непогані. Ми знаємо всі ландиш, по йому дуже гарний смак. Все, я вам дякую, хто був з нами, хто дивився. Це Лівія вже повністю під зрізку пішов. А це красунчик Емір на тій стороні. Також вон бачимо невеличкі ягоди імператриця. Крупна дуже ягода, все, але вимерзло. Якщо Емір, он, бачите, ще зав'язався, може, менше був пошкоджений. Але все дуже гарно. Все, кому сподобалося, пишіть комент. Всім дякую. Ще дуже багато гібридних форм і сортів. Так що хай вас Бог береже і благословить. І кожному дасть наснагу в цьому труді, в цій праці.